Добрий день, дорогі друзі! З вами знову сад виноград діда Кондрата. Поки сусіда нема, дід прийшов до нього на ділянку подивитись, що там та як. І побачив, що сусід розіпнув абрикос. Насправді то дід порадив сусідові зробити таке з деревом. І тепер дивіться, який результат. Якщо у вашому, вашому садку є дерева, які не плодоносять, але сильно ростуть, сливи, абрикоси, яблуні чи груші, їх можна розігнути. І ви матимете ось такий результат. Головне, розгинати потрібно у травні найкраще. При цьому ось ці зав'язки мають бути не міцні, щоб не перетискати гілку дерева. Згинати гілку треба не нижче рівня горизонту. В ідеалі, якщо би гілка була чуть-чуть вище. Таким чином, живлення дерева з росту переключається на плодоношення. Розвиваються плодові бруньки, і наступного року ви матимете урожай. Єдиною умовою гнуття дерев є їх сильний ріст. Щорічний приріст має становити не менше пів метра. Тільки тоді дерево можна гнути. Інакше йому потрібно допомогти рости, підживлювати, боротися з шкідниками та хворобами. Успіхів та щедрих врожаїв! А дід тікає, поки сусід не приїхав.